Доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Приїхав на свою ділянку. Буду зараз робити вже третю підживу нашого кавуна. Бачите, який його стан. Він вже викинув вуса, вже починає плестися деякий, ось бачите. Зараз вам покажу, чим я ж буду її підживляти. Ось таке добриво Яра Тера Кальциніт. Будемо вносити його десь сім кілограм на наш цей участок. Зараз проливаємо наш кавун. Десь хвилин десять пролємо, прокапуємо. Вологи під плівкою достатньо, але трохи промочимо зараз його і будемо розмішувати наше добриво і давати в каплю. Бачите, яка наша диня. Диня гарненька. Ось такі листочки. Була обробка полистове вже від шкідників, від хвороб. Провели ми вже, у нас на каналі є відео. Що ж, підемо розмішувати наше добриво. Ось так виглядає. Зараз будемо додавати її в наш бак. Ось. Будемо розмішувати і підключати під каплю. Що ж, друзі, запустили ми своє добриво. Ось, все прокапує. Прокапує нас всю ділянку нашу. Можете побачити, ось йде три рядки. Вони йдуть по сто метрів. Цих йдуть десь по сорок п'ять метрів три рядки. І далі нас дорога розділяє. І далі знов у нас іде участок. Ось бачите, який. Тут у нас іде вісім рядків по сто тридцять метрів. Загалом у нас виходить десь тисяча п'ятсот погонних метрів. Це півтора кілометра кавуна в нас посаджено. Проливаємо добривом нашим. Після цього поліву через день дамо в каплю фунгіцид, біопрепарат. Ми вже його придбали, він у нас є.
Будемо давати ще фунгіцид. Ось так. Друзі, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за доглядом, вирощуванням ягідної культури. Будемо розповідати все про наш кавун, як ми його доглядаємо, як ми обробляємо. Займаємося ми кавуном другий рік, великого досвіду немає, але досвід набирається із часом. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за доглядом та вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу, всім дякую, хто дивиться мене. До побачення.